Всім привіт! Це нова рубрика в мене на каналі. Я надіюсь, що вона буде постійною. Це новини FSL. Якщо ви підписані на мене і дивитесь наші трансляції, то ми час від часу проводимо якісь таунхоли, ми показуємо, розказуємо все, що все в житті в FSL, STEPN, STEPN GO, mooar, Morchi, burngmt, GasHero і все на світі. Ну, але дещо пропадає з поля зору. З поля зору. <laughs> З поля зору. І час від часу я надіюсь, що буду записувати отакі відео, і конкретно в цьому я розкажу про mooar, те, що вони запустили зараз Prediction, тобто можливість за ігру суд, за ігру Morchi, яка була раніше, і я про все це розкажу. Ну, коротше, це Prediction, що це таке? Це про Raffle Mint з Adidas, які зараз безкоштовно можна виграти для холдерів Генезисів, які... Коротше, для холдерів Генезисів можуть зараз дропнути унікальні adidas кроси. burngmt покажу і розкажу, в принципі, про STEPN, STEPN Go, що там відбувається, які профіти і так далі. Що ж, давайте тоді разом зі мною і почнемо з Morchi Drop, Morchi Prediction цього, да? Чому я так називаю? Коротше, ви якщо заходите на Morchi, а я нагадую, це платформа, де півтора роки тому, в принципі, були перші в нас особисто, в мене, да, fair мінти, тобто можна було створювати свої колекції, торгувати NFT-шками, там були непогані. Коротше, це gem, реально, mooar – це gem, де на mooar боксах просто за хвилину зароблялось там $1000. Але ця хвилина в день тільки якраз і була. Тобто ти в день можеш заробити буквально за хвилинку, бо ти не встигав, величезна кількість людей, там була певна кількість пулу, який розігрувався в день. Ну, коротше, mooar Box це називалось, трейдинг, такий івент шикарний, мені дуже подобався. Тому mooar – це NFT, це торгівля, це Morchi дропи, це, ну, ці mooar бокси, да, трейдинг, Raffle мінти. Давайте спочатку я розкажу про Morchi Дропа і взагалі FSL ID. Це така річ, яка інтегруватиметься зараз багато різних проєктів, і навколо себе, от FSL ID, воно якраз навколо себе збирає всі проекти FSL, тобто STEPN, STEPN Go, mooar, GasHero і так далі. Що це взагалі таке? Ви можете купити квитки. От, наприклад, були певні дропи за Morchi. Давайте я вам покажу, що за Morchi. Зараз в них не можна буде зайти погратись, тому що станом на 1 листопада якраз таки вони, треба було їх спалити, да, не включає. Треба було їх спалити і отримати за них ачівки. Ось тут. Ачівки станом на 31 жовтня я міг продати за більш ніж 10 тисяч доларів. Но я їх лишив для того, щоб якраз таки були в мене, так, не туди, щоб були в мене Ось ці квиточки, де вони є. Ось, дроп-тікети. Їх є більше, просто я вже прийняв участь в цих дропах. Ну, коротше, поки що невідомо, як воно буде, але якщо воно там 5-10 буде приносити за ці квитки, це дуже прикольно. Не знаю, які плани, сильно про це багато не говорять, але буде Game Hub, а будуть ігри різні інтегруватися в FSL і в Morchi. І станом на зараз голосувалки ось такі, де в кожному є певний пул SUT, Super Useful Token. Ось 440, ну, тисяч сута на кожен блок. І, наприклад, одні з запитань – це скільки там в STEPN, а там ми, в принципі, дивилися, зараз вам покажу, чи буде в STEPN там менше 351 мільйона, чи трошки більше, чи взагалі більше, ніж там ще одна позначка. І ми рахували. Ось тут, наприклад, на сайті можна дивитися кількість, і я в чат GPT, я зараз вам прям покажу, просто покажу, це дуже весело. Ось тут. Обчислювалось, що приблизно станом на 20 грудня, бо там якраз такі умови, станом на 20 грудня це буде 351, 156, тобто, ну і 16. Ось, і на сайті, що дуже весело, на сайті цього предікшена ось так воно і є. Тобто ми попадаємо ніби в цю зону, але ще невідомо. Я поки що зробив заміри за добу, в декілька різних періодів брав, ще візьму до там якогось, до якого, до 18 числа. Ну і словом, в майбутньому ви і так, напевно, як будете це дивитись, вам це вже не буде цікаво. Але можна обрати або так, або ні, або там багато варіантів, або ось тут взагалі дуже цікаве опитування, чи заключить НАСА контракт з прибульцями до 10 січня 2025 року. Хтось голосує, що так. Ну, словом, той, хто голосує, що так, він втратить ці тікети свої, а той, хто голосує, що ні, він розділить пул з цими людьми, розділить суд. Ну, коротше, це цікаво. Це цікаво, щось вони новеньке таке придумали. Це що стосується Morchi Drop. Що стосується Raffle Mint. Для людей, які були холдерами генезисів, ось, наприклад, а я тебе не знайду. Ось. Були холдерами генезисів, особливо це стосується, ну, в принципі, цих adidas генезисів, чи не тільки adidas було? Adidas, так? Так. Хто був холдером adidas Genesis станом на там певне число, на запис відео вам це не важливо, але станом на певне число, то їм дропнули можливість прийняти участь в, не туди зайшов, прийняти участь в безкоштовному рафлі справжніх крос. Тобто в колаборації з Adidas ось такі от справжні кроси будуть, блін, дуже прикольні. Я думаю, велика кількість людей. Оці кроси Ultra Boost, да, вони і так там в світі популярні, а це ще й будуть брендовані STEPN. Я думаю, що знайдуться фанати, які готові будуть його і за $1000 купити, і, можливо, більше. Побачимо. Тому що спочатку, ну, я прийняв участь в своїх різних аккаунтах, в мене там сумарно біля 10 генезисів, 9 чи 10, я точно не пам'ятаю. І саме цікаво, що тобі потім дропають тікет, який можна спалити, потім в кінці, там ще через якийсь час, спалити на крос. Ну так от, цікаво те, що ці тікети швидше всього будуть продаватися явно не по $200, як коштують ці кроси, і мені здається, не по 500, тому easy бабки, скажімо так. Але, словом, в будь-якому випадку дуже класно бути холдером генезисів, тому що це недорого, це там 3 тисячі чи скільки коштує один генезис. Ну, давайте 15 тисяч GMT. 15 тисяч GMT станом на теперішній курс після цього всього падіння. Да, 3 тисячі. Це прикольно. Ти постійно маєш якісь дропи. Час від часу тобі дропають в якусь нову гру, якісь нові речі тобі дають, якісь мерч і так далі. От, наприклад, це так само мерч STEPN. Ось. Прикольно, мені дуже подобається. Я от стабільно в ньому якраз таки люблю проводити якісь ефіри. Тому це, що стосується STEPN. Я бачу, все темніше і темніше у нас, да? Угу. Це, що стосується, точніше, це, що стосується Рафла. Дальше, запуск GameHub, поки що невідомо, що воно таке, але воно, ну і ачівки, до речі, забув сказати, по Morchi ачівкам ще будуть якісь дропи, не тільки ці тікети. А що стосується GameHub, то FSL якось буде об'єднуватися з іншими, будуть щось запускати таке цікавеньке, тому стежте за mooar, це реальний gem. Це реальний gem, мені дуже подобається. Що стосується іншого, де теж голосувалки, ну, можна так сказати, вони запустили DAO, GMT DAO, де ти, вкладаючи свої GMT, от я залочив 25 тисяч GMT і отримав за 2 тижні 5 тисяч GMT, це, як ми вже вияснили, біля 1000 доларів. Так от, в чому прикол станом на зараз? Ви можете купити GMT і зробити голосування в мережі Polygon. І зараз залочено 300 мільйонів GMT. Коли буде залочено 500 мільйонів, команда палить 230 мільйонів GMT, тому що вони викупили в своїх інвесторів токени і вони готові їх спалити так, щоб і ціну запампити, бо їм це теж цікаво, і щоб нам це було цікаво, і от на новий сервіс нас підсадити. А якщо буде залочено 900 мільйонів до 20 січня, вони спалять 600 мільйонів GMT. Це величезні, ну це просто великі бабки, які вони готові спалити, вони їх викупили, готові спалити, тому що і ми отримаємо реварди, і їм це цікаво, тому що це їхні зарплати і так далі кожного місяця. І більше людей буде, звісно, що сюди приходити. Ось, це що стосується burngmt. Що стосується, ну давайте я вже ось так Себе покажу. Що стосується STEPN і STEPN Go, в STEPN Original, OG, Original Gangsta, то там все стабільно, там все добре. Буде якесь велике оновлення в грудні 24-го року. Якщо ви нас дивитесь значно пізніше, якщо ви мене дивитесь нас, якщо ви мене дивитесь значно пізніше, скажіть, як вам там оновлення, що там в майбутньому, що ви, як цікаво дивитися, знаючи те, що вже відбулося, дивитися на це відео, де я ще нічого не знаю, що відбулося. Має бути щось прикольне. Я надіюсь, що це легендарки, хоча з іншого боку і не дуже надіюсь, тому що поки що економіка настільки стабільна, що мені все подобається. Я тільки недавно скрафтив, там півроку до цього йшов скрафтити світлофор RLK, тобто Efficiency, Resilience, Luck, Comfort, по кожній скрафтити Adidas Genesis на Epic, тому що треба було 5 кожного її рарності, потім переводити, а це на маркеті їх просто нема, це дуже унікальні кроси. І мені вдалося це зробити, і я зараз дуже цьому радий. Тому легендарки — це прикольно. Ну, я боюсь, щоб не було падіння епіків і... Хоча, з іншого боку, можна скрафтити собі легендарку, теж весело. Ну, словом, має бути щось з Resilience, надіюсь, що щось буде з Fusion, зроблять його якимось цікавішим, ніж просто крос спалити, щоб отримати трошечки цих. Ну, і словом, взагалі чекаю, що там буде в тому оновленні. Це, що стосується STEPN GO, там все стабільно. Там все стабільно, колаборації, все, вони працюють над цим оновленням. І в першому кварталі 25-го року, одразу після оновлення STEPN OG, буде оновлення STEPN GO. Станом на зараз, от давайте я вам теж покажу. Ось. Станом на зараз по курсу 1 долар за GGT йде профіт в мене на моєму аккаунті на 2500 доларів за 14 днів. Тобто п'ятерка за місяць непогано, ну але коли був курс вище, було цікавіше. Коли <clears throat> мені вдалося взагалі в перший день, як тільки-тільки запустили можливість, ну, стакан, коротше, да, як тільки запустили, я встиг продати по 18 доларів за GGT, продати немаленьку суму GGT, і це було дуже кайфово. Тому той, хто зайшов в цей проект в Альфі, я вас вітаю, ви з безкоштовними кросами зайшли, ну, з залоченими, да, там вам ще ті GMT вернуться, але ви зайшли з безкоштовними кросами, ви зробили свій перший профіт, і швидше всього, що той, хто отримав хоча б там 6-9 кросів, ну, 2-3 рази виграв в Альфі, в Альфа Дроу, то він свої десятки тисяч доларів, хоча б 10, він точно свої звідси вже витягнув плюса за 3 місяці. Тому STEPN GO – це класний проект, де вони ще не запустили спалення GGT, тобто ще немає анкамонів навіть, на яких добуваються містері бокси, де там вставляються каміння і так далі. А це все спалення GGT. Я дуже цього чекаю, це перший квартал 25-го. Я надіюсь, що це в січні буде відбуватись, і ми будемо бачити прикольний курс. Ну, хай такий 25 штук баксів в місяць. Nice.
Прикольно. Словом, багато чого є і в STEPN, і в STEPN Go, але для мене особисто участь у всьому, вона завжди дає профіт. Тобто ти приймаєш участь в кожному їхньому проєкті, в тих самих Morchi. Прийняв участь в клас, безкоштовний мінт був, міг, ну, там на спекуляціях можна було теж заробити, теж заробляв, продавав якісь там ачівки, не ачівки, а якісь ті NFT, торгував, купляв суд по 0,03, зараз 0,5. Не пам'ятаю, по чому скидав, не можу, ну не пам'ятаю просто. Ну але багато є можливостей, навіть той самий GasHero. От GasHero, давайте я вам ще покажу. GasHero. В перший день я зарядив 40 тисяч GMT, і в перший же день їх відбив з капсули, а потім вже йшов плюс. Далі навіть перестав рахувати. Ну, на якомусь моменті вони перестали приносити ті бабки, які вони приносили, і це стало настільки, ну, це взагалі стало нецікаво в грошах, але зараз буде ребрендинг, буде повністю замінена ігра, і той, хто має зараз якісь там свої активи, вони будуть перекинуті в оновлення, скажімо. Ну, називаємо це просто в оновлення. Тому ось так. Це, що стосується новин. І знову ж таки, ви можете просто подивитися на каналі попередні наші прямі трансляції, попередні прямі трансляції, де ми часто про це щось говоримо. Навіть недавно стрім був в Twitter, де ми говорили про Town Hall, хвилин 40 говорили. Ви можете це все подивитись, а от такі новини раз, два рази на місяць, я надіюсь, що буду випускати. Тому, якщо у вас є питання, давайте так, щоб мене підтримати, ставте лайки, я буду розуміти, що це цікаво. А якщо залишаються питання, заходьте до нас в телеграм-спільноту. Там, в принципі, якщо не я, то хтось дасть відповідь. Хтось з амбасадорів, з чемпіонів, з користувачів, які знають багато, користуються цим і активно користуються всім-всім. Ось, тому заходьте в Телеграм. Давайте ще, можливо, я ось так зроблю, щоб ви змогли відсканувати, якщо ви там дивитесь з ноутбука і хочеться з телефону просто відсканувати. Заходьте до нас в Телеграм, всі питання залишайте туди. В YouTube, ну, немає сенсу, напевно, бо немає аж так часу. Але я буду вдячний, якщо цей контент вам подобається, ви просто залишите якихось приємних пару слів, ну і лайк для того, щоб, знову ж таки, я розумів, що ці новини мають сенс. Ось. Надіюсь, вам було цікаво. До наступних зустрічей. Пока.